Наталія пізно повернулася додому після роботи, розбирала документи в офісі, коли всі її колеги вже давно пішли. Вдома ніхто на неї не чекав. Сьогодні її дочка Ірина збиралася до подруги, а жінка не хотіла сидіти одна у чотирьох стінах зимовим вечором. Вимкнула світло, залишила ключі на годиннику і вийшла з офісного центру. Зовні падали сніжинки, заважали їй бачити. Наталія струсила їх із себе і повільним кроком попрямувала додому. Вона поглянула на автобус, що під'їжджав до зупинки, пасажири поспішно виходили. Один з них здавався знайомим. Це правда. Подумала вона і відвернула погляд, але щось змусило її подивитися ще раз. Невисокий чоловік у віці сорока років, майже біг, явно поспішав додому. Коли він пройшов перед Наталією, вона відчула тепло. Це був Віктор. Так, це не могло бути помилкою. Незважаючи на скромне освітлення вулиці. Жінка пробилася через натовп людей і побігла за перехожим. Виявилося, що чоловік жив недалеко біля зупинки. Незабаром він наближався до хвіртки. Наталія покликала його по імені, але він не відповів. Чоловік лише повернув голову в її бік, але вона зрозуміла, що він її не впізнав. Жінка не мала сумнівів. Це був Віктор, її чоловік, який рік тому загинув в автомобільній аварії. Наталія не пам'ятала, як дійшла додому. Її дочка Ірина вже була вдома, явно занепокоєна пізнім поверненням матері. «Дякувати Богу, я хотіла піти до твоєї роботи, щоб зустрітися з тобою», – вигукнула вона. «Чому так довго, мамо?» Але її мати довго не відповідала. Потім вона глибоко вдихнула, зняла пальто, струсила сніг. «О, моя донечко!» Наталія похитала головою. «Я не знаю, як тобі це сказати». Ірина допомогла їй увійти в кімнату і обережно запитала. «Знову погано себе почуваєш? Казала ж дзвонити до мене». Пішла до Валентини після навчання, але була вдома до сьомої. «Ні, Люба. Я сьогодні почувалася добре, не хвилюйся». Мати відповіла. Що тоді сталося? Дочка була здивована. Наталія взяла себе в руки і сказала, «Ти можеш мені не повірити, але я впевнена. Я сьогодні бачила твого батька». Ірина засмутилася і обняла її. «Мамо, я знаю, що ти відчуваєш. Я теж сумую за татом, але нам нічого не залишається, як змиритися з цим. Тата немає вже рік. Ні, це справді був твій батько, але він був іншим, як чужим». Жінка наполягала.
Я покликала його по імені, але він мене не впізнав. Дочка погладила її по волоссю і тихо сказала, це не був тато, лише чоловік, який дуже схожий на нього. Підемо вип'ємо чаю. У нас ще є печиво, правда? Наталія погодилася з дочкою, але всю ніч думка про несподівану зустріч з чоловіком, який виглядав як її покійний чоловік, не давала їй спокою. Вона довго переверталася в ліжку, але сон не приходив. Настав вихідний. Вдова з самого ранку сиділа за кухонним столом із чашкою кави. Вона вирішила перевірити, чи справді той незнайомець виглядав як її чоловік. Коли Ірина поїхала на навчання, Наталія швидко одяглася і поспішила до того будинку. Прогулянка була важкою. Вчорашній сніг ще не прибрали, а вона йшла і падала, але її рішучість ніколи її не залишала. Вдова не наближалася до воріт, сподіваючись, що хтось вийде з дому. А що, як з'явиться лише ввечері? Подумала вона з жахом. А може, він вже поїхав? На щастя, її побоювання виявилися марними. Півгодини по тому той самий чоловік вийшов з дому. Він помахав комусь і з усмішкою пішов вулицею. Наталія подивилася на нього. Не було сумнівів. Це був її покійний чоловік. Чи він зімітував аварію, щоб піти до іншої жінки? Вдова зібралася з духом і побігла за чоловіком, кликала його по імені, але він не відповідав. «Вікторе, Вікторе, зачекай, мені потрібно з тобою поговорити», – крикнула Наталія. Чоловік нарешті обернувся, подивився на неї нерозуміюче. «Ти говориш до мене?» – запитав незнайомець. «Звісно, до тебе. Вікторе, не впізнаєш мене?» Жінка насилу стримувала сльози. «Вибачте, але ви помилилися». У голосі чоловіка звучало здивування. «Я не Віктор. Доброго дня. Чекайте». Наталія схопила його за куртку. «Не вірю. Віктор, це я». Чоловік намагався вирвати руку, але марно. Вдова схопила його за руку і не хотіла відпускати. «Ви з глузду заїхали, кажу вам, що мене не звати Віктор, ви мене з кимось сплутали», – крикнув він. «А як вас звати?» – запитала вдова. «Ти і я наступного разу поговоримо в поліції. Мене звати Богдан, і прошу, не звертайся до мене на «ти», – розсердився чоловік і вирвав її руку. «Але ти не можеш бути Богданом.
Ти Віктор, мій чоловік, а я Наталія, твоя дружина, тихо сказала вона. Те, що відбувалося, явно розлютило Богдана. У мене є дружина, але це не ти, Наталія. Я подзвоню Владі і відвезу тебе до психіатричної лікарні. Мені потрібно йти на роботу, і я витрачаю час на розмови з божевільною. Послухай, прошу. Моя родина в траурі. Наталія плакала. Мить. Ця розмова закінчена. Я тебе попереджав. Богдан відштовхнув її від себе і пішов. Жінка захиталася і сіла на сніг. Сльози текли по її щоках. Вона не могла повірити своїм очам. Він виглядав як Віктор, але його поведінка була іншою. Чи був її чоловік настільки хорошим актором? Можливо, тут є якась інша таємниця. Минуло кілька днів. Наталія обдумувала новий план. Одного вечора її відвідала подруга Оксана. Вона підтримувала вдову після смерті Віктора. Жінки товаришували більше двадцяти років. Ірина затрималася в університеті, і Наталія вирішила скористатися моментом. Вона розповіла подрузі про зустріч із чоловіком, який нагадував їй покійного чоловіка. Оксана уважно її вислухала, а потім сказала: «Наталія, ти знаєш, що є люди, які схожі один на одного. Мені дуже шкода, але Віктор не такий. Звісно, водій іншої машини міг допомогти, навіть не зрушивши з місця, але це не його вина. Це Віктор порушив правила». Вдова підняла брови здивування. «Оксана, звідки ти знаєш, що сталося після аварії? Ти була там?» Оксана опустила очі і ледве чутно вимовила: «Так. Тож він приїжджав до тебе. Я сиділа там і думала, чому Віктор мав їхати на інший кінець міста. Саме туди, де ти живеш». Наталія була в люті. «Друже, так це називається». Оксана заплакала і тихо відповіла: «Вибач. Я більше не могла цього терпіти. Я соромлюся перед тобою, але між нами нічого серйозного не було. Віктор кохав лише тебе і не хотів розлучатися з тобою». Вдова встала і відвела її до дверей. «Іди вже. Не хочу навіть чути тебе. Обпекла мені серце». Заплакана Оксана поспішно вийшла. Наталія залишилася одна. Протягом усіх років шлюбу вона довіряла чоловікові і не підозрювала його в невірності. Тепер, однак, жінка почала сумніватися. Можливо, Віктор вирішив піти до молодої коханки. З цією метою він вигадав хитрий план з уявною смертю. Чому?
Дружина не буде його шукати. Можна спокійно жити з іншою. Ні, не дозволю цього, сказала Наталія вголос. Вона взяла з шафи альбом, дістала кілька фотографій і швидко залишила квартиру. Вдова довго стояла перед будинком, де жив Богдан. Вона знала, що хтось там є, найімовірніше, це була його коханка. Наталія спочатку хотіла почекати на Богдана, але потім вирішила діяти негайно. Без зусиль відчинила хавіртку. У дворі не було собаки, тому жінка безперешкодно підійшла до невеликого цегляного будинку. Вдова піднялася сходами і вже хотіла постукати, але в останню мить вирішила перевірити двері. Виявилося, що вони відчинені. Наталія увійшла до невеликої веранди, а потім опинилася на кухні. Молода жінка вийшла їй назустріч. «Доброго дня. До кого ви прийшли?» – запитала вона, витираючи руки рушником. Так несподівано з'явилася. «Гей, скажіть, Богдан ще не прийшов?» – подумала Наталія. «Ні, мого чоловіка ще немає, але незабаром буде. Його затримали на роботі. Чому я? Напевно, ви мене не знаєте». Господиня відповіла здивовано. «Але я добре знаю вашого чоловіка. Як вас звати?» – запитала Наталія і представилася. «Мене звати Лідія, але я все ще нічого не розумію. Вибачте. Ви подруга Богдана?» Жінка запитала з надією. Наталія мовчала кілька хвилин, а потім сказала: «Ні, я не подруга, я його дружина». Лідія подивилася на неї з подивом. Це якась помилка. Чи поганий жарт? Але це не смішно, краще вийдіть, заявила вона. Гостя витягла з сумки фото і подала їх пані дому. Та неохоче їх взяла і почала розглядати. «Бачите, я кажу правду», – сказала Наталія. «Це весільні фото. На них чоловік, який виглядає як Богдан. Тільки тут він виглядає інакше», – прошепотіла Лідія. «Як це можливо?» «Все можливо, Люба, але я знаю його під іншим іменем. Для мене це Віктор. Як довго ви одружені?» «Чотири роки», – відповіла дружина Богдана. «Будь ласка, лише чотири роки. А ми одружені вже багато років. У нас доросла дочка, але він зімітував аварію, щоб піти, як я розумію, до молодшої жінки», – заявила Наталія.
Лідія стояла, як вкопана, не в змозі зрушити з місця. Слова непроханого гостя завдали їй болю. Жінка витерла сльози і вигукнула: «Ідіть геть, я вам не вірю. Богдан ніколи б мене не обдурив. А ваші фотографії – нахабна підробка. Але я кажу правду. А фотографії справжні, з нашого весілля. Лише повір мені». Вона не хотіла зупинятися. Дружина Богдана випхала гостю з будинку і зачинила двері. Вдова чула її ридання навіть з вулиці. Наталія була на шляху до автобусної зупинки, коли помітила Богдана. Його обличчя змінилося, коли він побачив її, виходячи з двору. Чоловік побіг до будинку, навіть не зупиняючись, щоб поговорити. Вдова лише подивилася на нього. Коли вона опинилася на іншій вулиці, відчула, як хтось схопив її за плече. Вона здригнулася від несподіванки. Це була Оксана. «Що ти тут робиш?» – запитала Наталія нещасливо. «Слідкуєш за мною?» «Вибач, розумію, але я дійсно хотіла побачити цього чоловіка. Спочатку я думала, що ти трохи збожеволіла після смерті Віктора. Тому сьогодні я пішла за тобою. Тепер розумію, що ти мала рацію. Він виглядає зовсім як Віктор». Оксана дивилася на неї розширеними очима. «Думаю, що це Віктор», – вигукнула вдова. І він не помер. Він живий. Подруга доторкнулася її плеча і похитала головою. Ні, Віктора більше немає. Має бути інше пояснення. Я бачила цього чоловіка, але знала, що це не він. Ти не віриш моєму відчуттю, а повинна би, що ти робила в його будинку. Я його дружина. Я відчуваю, що це він. Наталія вдарила себе в груди. Серце підказує мені, що я була в його будинку. Я хотіла побачити, на кого Віктор мене проміняв. Як я й думала, вона молода і гарна. Тепер я все зрозуміла. Я виявила справжню особистість свого чоловіка. Навіщо ти взагалі туди пішла? А я думаю, що ти помиляєшся, дорога. Оксана відповіла сумним голосом. Хоча тіло Віктора сильно обгоріло в тій аварії, всі його речі були там, навіть перстень. Вони не могли так швидко перейти до іншої людини. Знаєш, має бути інше пояснення. Вдова кинула на неї погляд, повний зневаги, і усміхнулася. Як це моя подруга? Спочатку Богдан з моїм чоловіком, а тепер звинувачуєш мене у брехні. Як і Богдан.
Він лише іноді проводив зі мною час. А Віктор ніколи б тебе не покинув, кажу тобі. Очі Оксани наповнилися сльозами. Наталія лише махнула їй рукою і пішла, залишивши подругу саму посеред засніженої вулиці. Вдова не посвячувала дочку у свої плани. Коли Ірина поїхала на навчання, мати знову пішла до будинку Богдана. Ніхто не прибирав прилеглу територію, але сліди були видні. Хтось нещодавно був біля будинку. Наталія вирішила там постояти на випадок, якщо Богдан вийде. Але їй не довелося довго чекати. Він буквально вилетів їй назустріч, накинувши на себе куртку. Жінка усміхнулася. Невже її розмова з чоловіком принесла плоди? Її радість тривала недовго. Богдан схопив Наталію за плечі і закричав: «Що ти зробила? Хто тебе запросив до мого будинку?» Було видно, що він лютує і ледве стримується, щоб не вдарити її. «Не розумію», – сказала вдова. «Поясню тобі, чому ти розповідала моїй дружині Лідії казки про нас. Що у нас доросла дочка і ми давно одружені, це дурниця. Через тебе моя кохана в лікарні, і ми майже втратили дитину». Я не міг зупинити Богдана. Серце Наталії прискорилося від його слів. Якої дитини? Не зрозуміла вона. Моєї дитини. Лідія і я будемо мати дитину, сказав він. Але тобі не можна приходити сюди, бо я наказую тебе закрити. Це неправильно. Я не знаю, чому ти це робиш. Що я тобі коли-небудь зробив? Ми навіть не знайомі. Богдан подивився на неї, чекаючи на відповідь, але Наталія не відступала. Просто ти мій чоловік. Тебе звати Віктор. Прошу, подивись. Вона витягнула фотографії з сумки. Чоловік намагався її відштовхнути, але потім взяв фотографії і сказав: «Я тобі кажу ще раз. Мене звати Богдан, і ти помиляєшся. Я не твій чоловік». Він зупинився на півруху, розглядаючи фотографії. Що це, чорт забирай? Неможливо. Це монтаж. Це наші весільні фотографії. Це все, що могла сказати Наталія. Богдан схопив її за руку і повторював кожне слово. Це не я, це хтось інший, хто виглядає як я, прошу, залиш Лідію і мене в спокої. Вікторе. Закричала вона йому вслід, але чоловік лише махнув їй рукою і грюкнув дверима. Після сесії Ірина відвідала у селі бабусю, матір Наталії. Дочка благала матір поїхати разом, але Наталія не могла піти з роботи. Вона зраділа, бо хотіла впорядкувати думки. Жінка не вірила в розповідь Богдана.
Напевно, він сильно вдарився головою під час аварії і забув про своє колишнє життя, подумала вона. Оксана приходила кілька разів, але їй не вдалося змінити думку Наталії. Вдова не була в будинку Богдана з дня останньої зустрічі. Вона вже не знала, що йому сказати. Незабаром їх відвідала тітка покійного чоловіка Марія з іншого міста. Вона була активною жінкою у віці сімдесят років. Вона турбувалася про Наталію та Ірину, тому часто їх відвідувала. «Як ти, моя дорога?» – запитала тітка Марія. «Шкода, що тут немає твоєї дочки, дуже за нею скучила. Мені вже краще, але важко без Віктора», – поскаржилася вдова. «Я все розумію, але ми повинні жити далі. Коли я думаю про Віктора, сльози течуть з очей», – сказала родичка і обійняла її. Наталія не приховувала від тітки Марії розповідь про чоловіка, який виглядав як Віктор. Гостя слухала її уважно. Вдова помітила зміну виразу обличчя Марії і здогадалася про щось. «Скажи мені, як ти думаєш, мій Віктор живий?» – запитала Наталія. Тітка похитала головою і тихо відповіла. «Нашого Віктора більше немає, але ти не помиляєшся, кажучи, що цей Богдан є твоїм чоловіком. Він може ним бути». Марія встала і вже мала вийти з кімнати, коли Наталія благально сказала: «Прошу, скажи мені правду, тітонько. Ти щось знаєш, я можу це сказати». Родичка сіла навпроти неї, поклала руки на її руки і ніжно заговорила. «Наталіє, є таємниці, які не належать мені. Я не знаю, чи маю право їх розкрити, моя дорога. Благаю тебе. Іноді мені здається, що я божеволію. Сподіваюся, що ні», – прошепотіла Наталія. Тітка Марія витерла сльози з обличчя і почала свою розповідь. Моя сестра Галина завжди хотіла мати дітей. Коли вона вийшла заміж, не змогла одразу народити. Вона і її чоловік мали надію і вірили довгий час, але навіть лікування не допомогло. Твій тесть важко працював, щоб утримувати родину. Він також хотів мати дитину, але Галина не могла завагітніти. Тоді їй прийшла в голову ідея. Коли її чоловік пішов на роботу, Галина попросила нашого далекого родича, акушера в районному центрі, знайти підходящу жінку для пологів. Спочатку моя сестра хотіла взяти покинуту дитину, але такої можливості не було, лише дівчатка. А її чоловік хотів хлопчика, спадкоємця. Незабаром родичка повідомила Галині, що знайшла для неї варіант. Молода дівчина, яка чекала близнюків, але не знала про це, прийшла до пологового будинку. Як це можливо, що дівчина не знала? Здивувалася Наталія.
Так просто. Підійшов її коханець, а він одразу ж у кущах, ніби її не знав. Потім дівчина приховувала вагітність від матері, тому пологи були затримані. Тітка Марія пояснила. Її привезли пізно. У неї не було жодних обстежень до приїзду в пологовий будинок. Дівчина була так схвильована, що в неї піднявся тиск. Її довелося піддати загальному знеболенню. Принаймні, так сказала мені Галина. Народилися близнюки, великі, здорові, маленькі. Моя сестра забрала одного з них, а другий залишився з матір'ю. Коли чоловік повернувся, сестра сказала йому про передчасні пологи. Він повірив і дуже зрадів спадкоємцю. Дали йому ім'я Віктор. Ось така правда про народження твого чоловіка, і я ніколи не відкрила б свої карти. Але Галини давно немає. А ти випадково торкнулася сліду, але зробила хибні висновки. Здивована Наталія сиділа кілька хвилин, збираючи думки. Нарешті тихо підсумувала розповідь тітки. Отже, Богдан, брат-близнюк мого Віктора. Боже, що я наробила? Скільки дурниць. Поговори з ними та його дружиною. Я впевнена, що вони тебе зрозуміють. Може, не одразу, але зрозуміють. Тітка Марія кивнула головою. Наталія обійняла родичку чоловіка і поспішила до будинку Богдана. Вона дуже хотіла пояснити це йому та Лідії. Вдова кілька хвилин стукала у двері, але ніхто не відчиняв. Нарешті почулися кроки. Богдан явно не був радий її бачити. «Іди геть, бо викличу поліцію», – прошипів він. «Мені дійсно потрібно поговорити з тобою та Лідією. Прошу, я дізналася правду». Наталія благала. «Обіцяю, що більше не буду втручатися у ваше життя. Просто вислухай мене». Богдан неохоче погодився і запросив її всередину. Коли його дружина побачила Наталію, запитала войовничо. «Що вона тут робить? Я завдала вам багато болю та незручностей. Я втратила надію, що мій чоловік живий. Розраховувала на диво, але його не було», – сказала вдова. «Ви обоє повинні знати правду». Коли Богдан та Лідія слухали гостю, вони не могли стримати сліз. Отже, у мене був брат-близнюк, якого я ніколи не бачив і більше не зустріну. Не можу в це повірити. Боже, моя мама теж давно померла. Вона ніколи не дізналася правду про свого другого сина. Вибачте за все, Наталія опустила голову. Тоді я думала, що Віктор живий. Я теж вибачаюся, тихо сказав Богдан. Я не хотів тебе образити. Просто намагався захистити свою сім'ю.
Лідія та я через три місяці будемо мати сина. Ми не знали, як назвати його, але тепер, мабуть, буде Віктор. На честь мого брата. Ти не проти, Люба? Лідія кивнула головою і взяла його за руку. Наталія не витримала і від надміру почуттів обійняла своїх нових родичів. Коли після свят Ірина повернулася додому, не могла повірити своїм очам. На кухні, ніби нічого не сталося, мама й тато пили чай. Дівчина ледве встояла на ногах. Добре, що не впала. Чоловік підняв її і усміхнувся. Ми вже знайомі. Ти Ірина, правда? Так, мамо. Ти попереджала мене, але це щось з царини фантастики. Дочка звернулася до Наталії. Неймовірно. Він точнісінько як тато. Це дядько Богдан, відповіла мати з усмішкою. Радий познайомитися. Ірина дивилася на дядька із захопленням. Як добре, що ти приїхав до нас. Завітай ще. Ми чекатимемо на тебе, запросив її Богдан. З того дня дочка Наталії часто відвідувала його. Вона швидко потоваришувала з Лідією. Через три місяці народився маленький Віктор, яким сестра часто опікувалася. Хлопчик любив спати. Ірина заколисувала його, а потім сідала з книжкою біля вікна. Щось на вулиці привернуло її увагу не вперше. Дівчині здавалося, що хтось розмірковує біля будинку. І справді, вдалині стояла невиразна постать. Ірина протерла запітніле скло, але на вулиці вже нікого не було. Одного разу, коли вона знову сиділа з Віктором, чоловік за вікном підійшов ближче. Ірина зрозуміла, що це жінка. Вона навіть впізнала знайомі риси обличчя. Після того, як заколисала брата, дівчина вийшла, щоб побачити гостю. «Тітко Ганно», – вигукнула Ірина, виходячи з дому. Жінка, однак, похитала головою і швидко пішла. Здивована її поведінкою, Ірина розповіла матері про те, що сталося. Та не виявила жодної реакції. Мовчки вислухала дочку. Від Богдана Наталія дізналася, що Ганна часто випадково натрапляла на нього в різних місцях, іноді на службі поблизу його будинку. Вдова не контактувала з колишньою подругою і могла лише здогадуватися про справжні мотиви такої дивної поведінки. Імовірно, Ганна хотіла знову побачитися з Віктором, хоча б для того, щоб подумки повернутися до минулого.